Вітаю вас! Сьогодні останній день літа, 31 серпня, а завтра вже перший день осені і завтра буде 1 вересня. Тому я вам пропоную на вересень місяць гороскоп на кожен знак зодіака. Коротенько, не дуже об'ємно, але ми подивимося основні тенденції кожного із знаків. Ну і таким чином трошки підготуємося до наступного місяця. Так, 12 знаків. Там буде обов'язково тайм-код прикріплений, і вам буде легко знайти свій знак зодіаку. Ви ж знаєте, так, кожен, хто під яким знаком народився. Тож оберете свій, знайдете його і прослухаєте, що вам зірки обіцяють. Так, 12 знаків і поїхали. І так, перший у нас Козеріг. На вас карта випала дурень, шут. В вересні, козероги, ви будете схильні до імпульсивних, необдуманих вчинків. Але вам буде дуже легко на серці. У вас буде життєва сила, натхнення і, ну, можливо, хтось із вас неочікувано навіть вирушить у дорогу. У вересні також ви проявите марнотратство. Таке у вас буде, знаєте, дуже легковажне поводження з грошима. Здоров'я на підйомі, але велика вірогідність травмувань. Дурень є дурень, бо цілий місяць ви будете як круть-верть. Дивіться, навіть тут на картинці, бачите, на карті, він ось-ось упаде. Тому начувайтеся і оберігайтеся травм. Порада. Не відмовляйтесь від можливості щось почати в своєму житті заново. Сміливо вирушайте вперед, навіть якщо ви не знаєте, що там вас чекає за рогом. Довіртеся долі, відкиньте всі сумніви і коливання і з легким серцем дивіться у майбутнє. Це були козероги. Далі вересень для водоліїв. У вас п'ятірка мечів. Ну, це ознака того, що життя входить в стресову смугу для вас. Це коли ситуація така напружена і, ну, щось у кожного ж по-різному, так, можливо, це якийсь конфлікт, і якось не відразу вам вдасться з цим впоратися. І це все буде відбуватися з вашої власної необачності. Ну, а у когось, звичайно, може бути таке, що люди будуть до вас агресивно настроєні. У роботі можуть бути втрати або якісь розбіжності, щось тут буде у вас не складатися. Гостро виникнуть грошові питання. За здоров'ям слідкуйте, тут ймовірні травми чи поранення, і також ще по п'ятірки мечів іноді бувають отруєння. Тут вам порада.
Не здавайте свої позиції, старайтеся розставити всі крапки над «і», тобто будьте конкретними. І якщо треба, заявляйте про себе. Ну, знаєте, як би вам сказала таким язиком, показуйте зуби, не сидіть собі в куточку і не плачте. Демонструйте свої позиції і не соромтеся, і тоді з вами будуть рахуватися. Так, далі у нас риби. Риби у вересні. Що для вас? Для вас шістка жезлів. Ну що, риби, надії ваші збудуться, бажання здійсняться, <laughs> дари будуть отримані. Ви здолаєте будь-які труднощі вересневі, які у вас, ну, не дай Боже, виникнуть. Владнаєте всі свої справи і, в принципі, будете доволі в оптимістичному настрою. Таке відчуття, що темна смуга у вашому житті вже посвітлішала. Ви отримаєте багато приємних новин, а в роботі буде теж все добре, можливо, якесь підвищення, воно не дуже значне, але все ж таки, чи, можливо, вас просто, знаєте, визнають і похвалять вас. Отаке, можливо, ви подарунок навіть отримаєте. По здоров'ю, якщо є хвороба, то це однозначне одужання. І тут вам порада. Ну, ви вірте, що дійсно все буде у вас добре, і продовжуйте свій шлях, і добивайтеся всього, чого бажає ваша душа. Наступні у нас овни. Так, це овни. І у вас десятка пентаклів. Ну, це теж дуже добре. У вас період добробуту, успіху, безпеки і процвітання. Все, чого ви добивались, уже в ваших руках. Вересень для вас такий стабільний і наповнений добрими новинами місяць. У когось, можливо, підвищення заробітної плати або взагалі покращення фінансового стану. Ну, може бути, по-різному, хтось, можливо, борг поверне, так? Потрясінь і катаклізмів у вас не передбачається, і скарби, які ви відкладали на чорний день, не знадобляться. А це означає, що і зі здоров'ям буде все добре. Тут ще я вам скажу, можливо, хтось з вас отримає спадок, ну або вийде просто на пенсію. Здоров'я тут квітуче, і вам порада. Що вам тут скажеш? Хочеш бути щасливим, будь ним і насолоджуйся життям. Наступні у нас тільці. Для вас старший аркан – справедливість. Тут карта особистої відповідальності. І у вересні вам прийдеться відпрацьовувати борги, ну або сплачувати за рахунками. Комусь з вас прийшов час відповідати за свої дії. Я дуже маю велику надію, що це не судові розборки.
Тому що дії ж у вас можуть бути, ну, як і добрі, так і дискомфортні. Так? Це може бути і добра, і дискомфортна така ситуація, але будьте впевнені, ви отримаєте по заслугах. Тут лише питання, які ці заслуги. Ну, я маю надію, що добрі. Доходи будуть розподілені справедливо. Можливо, тут хтось вам поверне борг, здорові порушення балансу буде у когось, чи то обмін речовинами, чи метаболізм, отаке щось, авітаміноз, інтоксикація, можливо. І ці проблеми, як правило, зв'язані з психосоматикою. Ну, щось ви тут просто, можливо, будете дуже переживати за щось, тому і трошки загостриться здоров'я, проблеми зі здоров'ям загостряться. І тут ще вам порада. От якщо вам треба щось вирішувати в цьому місяці, то намагайтесь вирішувати все офіційним шляхом, ніяких договорняків. Наступні у нас близнюки. У вересні вас будуть роздирати протиріччя і труднощі з вибором, втрата мотивації або небажання просуватися в раніше обраному напрямку. Двійка жезлів каже, що те, що ви задумали, воно виповниться, але вам треба чималі зусилля докласти. Фінанси стабільні, ну, але тут теж потрібні якісь самостійні дії. По здоров'ю у багатьох можлива апатія і кислий такий настрій, у декотрих може навіть виникнути страх відкритого простора, ну, небо або поле, там страшно чомусь вам буде. Тому вам порада, трохи зупиніться і зберігайте у всьому нейтральну позицію. Не приймайте у вересні якихось остаточних конкретних рішень, поки ви не визначилися взагалі. Тобто обдумайте всі свої дії. Наступні у нас раки. Що для вас? Старший аркан зірка. Це доволі добрий аркан. Ваше життя війде те, чого ви так довго чекали, про що ви мріяли. Новини про народження дитини. Тут дуже багато у кого, чи приїзд здалеку, звідкилясь рідної людини. А можливо, у вересні здійсниться якась дуже ваша така потаємна мрія. Для вас, знаєте, я вам так скажу, взагалі тут по зірці настав зірковий час. Ну і ви намагайтеся не прогавити цей шанс. Якісь тут нові можливості чи перспективи у вас, і доволі все це буде успішно, причому в будь-яких починаннях. В грошах точно щось вам світить, так, зірка світить, здоров'я буяє, відбувається відновлення, очищення, омолодження, до речі, і ці процедури, як ви будете робити там ті уколи красоти, це все буде доречно для вас в вересні. Ну і що вам як порада? Ловіть кайф, <laughs> ну тільки не вдягайте корону.
Наступні у нас леви. І для вас теж добре, старший аркан Сонце. Розквіт життя. Щастя буяє і просто успіх у всьому. Ви отримаєте щось дуже цінне. Ну, можливо, це якийсь подарунок, щось, можливо, матеріальне. Ну, або тут просто от щире визнання ваших якихось заслуг. І, можливо, ви того і не очікуєте, але отримаєте. У когось з вас буде дуже велике свято. Тут я не маю на увазі день народження, але ой, щось буде. Щось тут буде. Так, ну і день народження ж у левів не може бути. Тут, знаєте, у вересні це таке свято мається на увазі весілля таке. Чи ви у когось будете на великому святі, ну, можливо, ювілей. Отак от. Багато хто з вас вирішить всі свої проблеми самим найкращим способом, а хтось навіть поїде відпочивати в теплі країни. Сонце – це взагалі такий символ багатства і, значить, у вас буде успіх у фінансах. Він гарантований. Здоров'я прекрасне. Якщо там є вже якась хвороба, то це буде одужання. У вас, в принципі, чудова форма у левів і веселий настрій на весь місяць. Далі у нас Діва, королева кубків. Що тут скажу? Ну, якщо на мене дивиться жінка, якщо це жінка, то ви кохана і кохаєте. Ну, те саме і чоловіків стосується. Ви теж кохані і кохаєте. Дуже багато позитивних емоцій у вересні, ви будете почуватися захищеними, розслабленими. У вересні, ви знаєте, ви станете таким емпатом, будете дуже гостро відчувати іншу людину, от шкірою прям відчувати, що відбувається з вашою другою половинкою, наприклад, чи з вашою дитиною, чи з людиною, яка на відстані. В цілому у вас на протязі всього вересні просто добрий настрій і добрі новини ви теж отримуєте. На роботі все рівно і спокійно. То зразу вам така порада. Тримайте свої емоції і позитивні, і негативні під контролем. По здоров'ю тут, можливо, у когось набрямки, порушення водного балансу і ще, можливо, інтоксикація від води або від алкоголю. Бережіться. Терези. Для вас на вересень сімка пентаклів. Що для вас? У вересні ви будете багато витрачати енергії на те, що насправді того не варте. Не варто тих зусиль. А ще очікування. От все, що ви планували на вересень, затягнеться у часі. Ви отримаєте прибуток там, чи якусь винагороду, чи що ви там плануєте, чи, можливо, хтось борг вам віддасть, але пізніше. Карта так і називається, вона так і каже: почекай, всьому свій час, доведеться чекати. Тут комусь не вистачатиме трохи грошей.
І от всі вкладання, що ви там планували на вересень, то треба відкласти, ну, до найкращих часів. Тому що, ну, карта так і називається «Не спіши, зачекай». У когось проявляться хронічні хвороби, можливо, якась меланхолія, така астенія, але все це не смертельно і ви впораєтесь. Просто в вересні нікуди не спішіть, зачекайте. Скорпіони. Для вас на вересень місяць старший аркан Луна. Щось таємне, щось таїть небезпеку. Це таке, знаєте, наявність у повсякденному житті неприємних емоцій. Ну, луна є луна. Це, можливо, там заздрість, ревнощі, образи, якась невпевненість. Тут або хтось вас вводить в оману, або ви намагаєтесь когось обдурити, ну, або ви взагалі самі в чомусь обманюєте, самі собі в чомусь дурите себе. Є якісь події в вересні, які ви не можете контролювати, і тому ви можете нервувати і дратуватися. Доходи у вересні нестабільні, то густо, то пусто. Ситуація, коли гроші розлітаються, а ви не в змозі це контролювати. В борг в вересні не треба давати. Бачите, скорпіони, тут на вас падає луна. Тут якась фінансова криза. По здоров'ю порушення сну, депресія, роздратованість. Ну, таке. Але ще луна, вона предвіщає вагітність, тобто начувайтеся. І вам порада. Поки засядьте на дно і не робіть різких рухів, щоб не наробити біди. Все минеться. І останнє у нас стрільці. Для вас паж жезлів. Про що тут? А ця карта каже про подорожі і про, ну, це подорож, можливо, за кордон. Ну, або отримаєте звістку від іноземця, ну, або взагалі з-за кордону звістка. Може, у вас там діти є, це ще звістка від дітей. Якщо до вересня ви були в якомусь тупіку, у кожного різні ситуації можуть бути, то от саме зараз у вересні ви знайдете вихід. У вас з'являться нові захоплюючі ідеї, можливості. У когось, можлива така успішна участь в якихось конкурсах, чи от появиться якась нагода перевірити свої можливості. Отак от. Багато клопоту буде з дітьми. Робота і фінанси доволі стабільні, ну, але поки якось без особливого розвитку. Здоров'я в нормі, але, можливо, в окремих випадках невеликі травми або опіки. Оце і все на вересень, і я вам бажаю всім щастя, успіху, здоров'я і терпіння. На все добре.